Володимир Іванович Вернадський – природознавець, філософ, мислитель, засновник геохімії, біогеохімії та радіогеології, співзасновник та перший президент Національної академії наук України, основоположник теорії біосфери, цілісної природної системи, і ноосфери, впливу людського розуму на навколишнє середовище. Вернадський збагатив науку глибокими ідеями, зокрема про роль живих організмів у геохімічних процесах, висунув ряд наукових положень важливого практичного значення, пошуків радіоактивних мінералів, визначення абсолютного віку гірських порід та інше. Засновник першої наукової бібліотеки в Україні, нині Національної бібліотеки України імені Вернадського. Ви знаєте, як мені дорога Україна і як глибоко українське відродження проникає в мій національний і власний світогляд, писав науковець у своїх мемуарах. Я вірю у величне майбутнє України. 25 жовтня 2019 року уведена в обіг банкнота 1000 гривень із зображенням Володимира Вернадського.